Всіх радий бачити на каналі Територія сили. Як завжди, Макс Легета з вами. Погодка просто супер, сонечко, жара. Як бачите, літо не спішить нас покидати. Розберемо сьогодні цікавий елемент стріт-воркаута, який називається підйомом з переворотом. Даний елемент я вивчив ще 10 років тому назад. В мене є що для вас розказати і що показати. Його використовують також для тренування курсантів у силових підрозділах та солдатів в армії. Тому буде цікаво, не переключайтесь. Ось такий елемент підйом з переворотом. Скажу зразу, для його вивчення вам необхідно мати сильний прес, добре розвинену спину та руки. Не починайте вивчати підйом з переворотом, якщо ви підтягуєтесь 5-6 разів. Спочатку виведіть свої підтягування на рівень 10-15 разів. Для тих, хто хоче більше підтягуватись або хто хоче навчитись підтягуватись, відео є в мене на каналі, гортайте нижче. Що стосується підводящих вправ, я вам їх зараз продемонструю. Перше, що вам потрібно навчитися, це фіксувати ось таке положення. Тобто ви шукаєте, знову ж таки, невисоку перекладину, хапаєтесь двома руками і тримаєте ось таке закрите положення. При цьому намагаєтесь включити в роботу прес та спину. Після цього вам також необхідно багато закачувати свій прес, так як він ваші ноги піднімає до перекладини і допомагає вашим ногам перейти оцей бар'єр. Для ефективного вивчення підйому з переворотом вам також необхідно мати сильний прес. Зараз я вам покажу декілька ключових вправ, які допоможуть його ефективно натренувати. Знаходимо перекладину і силою нашого пресу піднімаємо коліна вверх. Робимо 15 разів. Після цього, якщо ваш прес вже достатньо натренований, ви можете вже ваші ноги прямі підносити до перекладини. Як це виглядає, зараз показую. Наступний момент. Якщо у вас є напарник, з яким ви тренуєтесь на спортивному майданчику, ваш напарник або друг, з яким ви займаєтесь, неважливо, він, коли ви робите самі спроби підйому з переворотом, тобто ви вже от взяли інерцію, ось так, і тут вам трохи от не вистачає оцього моменту, щоб вашу п'яту точку перенести за лінію перекладини. Ваш друг просто легенько цією рукою вам допомагає. Ви повинні робити підходами, тому що тільки спроби приводять до результату. Вам потрібно робити за тренування як мінімум 10-15 15 таких спроб. Це якщо у вас є товариш, який вам буде допомагати виконувати даний елемент. Наступний момент, який багато хто недооцінює, це підйоми з переворотом в негативній фазі. Що для цього потрібно зробити? Треба якимось чином вийти вверх над перекладиною. Можете використовувати для цього табуретку. Я ж виконую виход на дві. Після цього ви робите повільне опускання, підйом з переворотом, тільки вниз. Виконуємо декілька повторень, декілька підходів, максимально підконтрольно та якісно. І на завершення відео скажу, що для вивчення підйому з переворотом добре працює статична фіксація. Що потрібно зробити? Ви виходите в положення підйому з переворотом і фіксуєтесь на 5-8 секунд, в залежності від вашого рівня підготовки. Ось тут. І тримаєте це положення. Якщо є сили, намагаєтесь підтягуватись. Якось так, друзі, підйом з переворотом – важлива функціональна вправа, яка допоможе вам побудувати рельєфне та красиве тіло. Надіюсь, дане відео було корисним. Пишіть свої коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал Територія сили. Ваша підтримка важлива для мене. Всім до зустрічі!